Лос-Анджелес в вогні. Друзі, це дійсно правда. Усім привіт! Нагадаю, що звати мене Кристина, сама я з Харкова, 5 років живу в Америці, з них останні 2 роки живу у Лос-Анджелесі. Що тут відбувається, чому виникли такі пожежі, чому вони так швидко розповсюджуються, які наслідки, коли вони мають зупинитися і чи в порядку ми з чоловіком, сьогодні дуже швиденько про все поговоримо. Погнали! Так, друзі, по-перше, я хочу подякувати всім, хто пише мені в Інстаграм і дивлюся під іншими відео на Ютуб, чи в порядку ми. Якщо коротко, то ми в порядку, ми в відносній безпеці. Трошечки детальніше розкажу пізніше. Що взагалі відбувається? 7 січня почались масштабні неконтрольовані пожежі. От головне в цьому слово «неконтрольовані». Чому вони неконтрольовані? Тому що наразі усі погодні умови сприяють тому, що навіть маленький вогник просто може розростися в одну мить в щось дуже страшне і масштабне. А чому взагалі Каліфорнія палає кожен рік, і цей рік, на жаль, не став виключенням, але такого масштабу, правда, ніхто не очікував. Отже, це засуха, це сильні вітри Санта-Ана, вони гарячі і сухі, це також бувають сухі грози, таке природне явище, звісно, людський фактор. І коли як мінімум два таких фактори співпадають, це якась біда. Тобто, наскільки я розумію, в Pacific Palisades було якесь невеличке загоряння, але за рахунок того, що все дуже сухе і дуже сильні вітри, просто в момент з маленького вогнища це перетворилося в 5 футбольних полів. Це, знаєте, як взяти коробку сірників, взяти один сірник, його підпалити і дунути на всі інші. Тобто район вигорів вщент просто за ніч. У мене там у багатьох знайомих українців діти ходили в школу, зараз цієї школи нема. Ну і я думаю, що ви вже чули, що будинки знаменитостей погоріли. Там будинки коштують 7, 10, 15, 20 мільйонів доларів. А будинок втратила Лейтон Містер, це Блер з Пліткарки, якщо пам'ятаєте, Періс Хілтон і багато інших знаменитостей. І насправді все, що відбувалося 7 січня, відбувалося дуже швидко. Настільки швидко, що люди, які жили в Pacific Palisades, вони поверталися додому з покупками, вони просто кидали свої машини на узбіччі і тікали. Тому в якийсь момент просто приїхав бульдозер, і аби пожежні могли дістатися до місць, де все палало, просто розчищали машини бульдозером. І вітер сильно підіймається, і це, блін, на жаль, створює проблему в гасінні пожежі, тому що не можуть підіймати гвинтокрили. Ось, тому якось так, живучи в Каліфорнії, треба готуватися до двох речей. Це або землетруси, мати тривожну валізку про всяк випадок, ну, або ось такі от пожежі, які, на жаль, трапляються кожного року. Не кожного року трапляються такі масштабні, але горить Каліфорнія, на жаль, кожного року. Зараз десь 12 дня, таке враження, наче шоста, ну, п'ята, шоста вечора. Справа, бачите, дим, це в горах горить, і ось там прямо такий вже розсіяний дим, там знаходиться якраз Pacific Palisades. А люди собак вигулюють в масках, ну, тому що дійсно повітря забруднене таким Не бажано дихати. Сьогодні другий день пожеж, сьогодні середа, і очікується, що сильні вітри будуть до п'ятниці. Саме вони провокують те, що пожежа розростається просто зі швидкістю, не знаю, світла. За ніч в 5 разів став більше осередок вогню. Деякі мої друзі евакуювалися, хто в Вегас навіть поїхав, а деякі поїхали в сторону Сан-Дієго, хто живе поблизу. Ось ми реально в безпечній зоні, сподіваюся, так і буде залишатися. І вітер ще від нас дує, тому, в принципі, навіть повітря у нас більш-менш нормально. А це, друзі, у нас на балконі скляний столик. Оце все не пил, це все попіл. Отак. Евакуйовано 180 тисяч людей, а це з загального населення Лос-Анджелес Каунті 18 мільйонів людей. От 180 тисяч з них наразі евакуйовано. А щодо жертв, також зараз відомо про 10 загиблих людей, і ми розуміємо, що ці дані не остаточні. Хочеться вірити, що так, але всі розуміють, що, на жаль, буде більше. Щодо основних осередків вогню, то Pacific Palisades там нарешті вдалося хоч трошечки загасити. Трошечки це 6%, але це вже краще, ніж нічого, тому що вчора і позавчора ця цифра була 0. А щодо Eaton Fire, це друга масштабна пожежа, яка ближче до гір, Альтадіна, Пасадіна, де теж біда і лихо, і все палає, то там наразі цей відсоток того, що погасили, на жаль, складає 0. А ми насправді знаходимося в безпечному районі, ми живемо в Лос-Анджелесі, але вже ближче до міста Беверлі-Хіллз. І, в принципі, вчора до 5:50 вечора ми взагалі були впевнені, що нам нічого не загрожує, навіть запрошували друзів з інших районів зупинитися у нас. Але вчора, буквально після нашого жарту, що сподіваємося, що ніхто не закурить хоча б на голлівудських пагорбах, бо буде образливо, якщо букви згорять. 5 хвилин і повідомлення, що загоряння в 15 хвилинах від нас на голлівудських пагорбах. Так, друзі, на годиннику 18:08, в 5:50 почалась пожежа, в 20 хвилинах від нас машину, от навіть фотографію додатку прикріпили. Хоча до цього ми знаходилися в абсолютно безпечному районі. Я була впевнена, що хто-хто, а ми речі точно збирати не будемо, але, походу, треба починати. Я просто, у мене в голові не вкладається, тому що я розумію, що під загрозою, ну, може статися так, що просто тупо згорить весь Лос-Анджелес. Друзі, просто щоб ви розуміли, в режимі онлайн просто з'являються нові осередки. Наразі 6 осередків вогню в абсолютно різних місцях, і, ну, це реально схоже на якісь підпали, це взагалі не схоже на те, що це дуже якась випадкова випадковість.
Must be alike because that is what their dream, and those are our heroes, and they do it all the time. So you understand, if we
На щастя, погодні умови сприяли тому, що цю пожежу зупинили, локалізували, і там зараз розгоряння нема, але це був той момент, коли ми також пішли збирати речі. Отже, ми дійсно зібрали дві валізи, лоток для кішки навіть поставили в коридорі, тобто в будь-якому випадку ми, якщо що, готові вирушати там за 15-20 хвилин. Сподіваємося, що не знадобиться це все.
У нас у всіх зараз мешканців Лос-Анджелесу є додаток, який називається Watch Duty. Тут ми бачимо в режимі реального часу, що відбувається з пожежами. Наприклад, Palisades Fires майже 20 тисяч акрів вже наразі, хоча починалося з двох. Ну, щоб ви розуміли. Так, далі у нас Eaton Fire, там 13,5 тисяч акрів. І є ще пожежі, але от деякі з них вже вдається хоча б там на 40, на 30, на 10% погасити. Сподіваюся, всіх добрий ранок, а в Україні добрий вечір. Над нами пролітають гвинтокрили. Спали ми вдома, все в порядку, не евакуйовувалися, не довелося, сподіваюся, не доведеться. А небо у нас затягнуто димом, як і вчора, з єдиною різницею, що вчора ось там от ще був маленький клаптик голубого чистого неба. А за рахунок того, що вчора загорілися Hollywood Hills і була пожежа в Studio City, то маємо затягнуто небо повністю. Тільки що вийшла і буквально за пару хвилин вже довелося змахувати з себе попіл, такі от маленькі частинки. Ось, тому сподіваємось на краще. О, летить, коротше, просто от перед моїми очами отак от попіл. Отже, друзі, вітання з району Голлівуд, який вчора несподівано для всіх теж опинився у зоні ризику. За моєю спиною, буквально в 10 хвилинах машиною, на голлівудських пагорбах теж сталося загоряння. А наразі його зупинили, хоча в додатку, який показує активні пожежі в районі Лос-Анджелеса, все ще активна ця пожежа. Що можу сказати? Туристів менше, ніж зазвичай, але все одно вони є. Друзі, якщо говорити про Голлівуд, то навіть відкриті сувенірні лавки. Так, безхатьки на Алеї Слави теж на місці. А в іншому, конкретно в районі Голлівуд, паніки немає. Люди ходять, фоткаються з зірками, от прямо зараз переді мною. Тому що, ну, якщо приїхали як туристи, треба ж якось вже і місто подивитися. Тобто конкретно район Голлівуд і той район, який поруч з Голлівудом, де живу я в 15 хвилинах, в принципі, наразі конкретно станом на зараз в безпеці. Хоча вчора всі ці от зони, які там неподалік, вони були зонами евакуації. Друзі, ну і пожежі пожежами, а туризм за розкладом, тому екскурсійні оці автобуси їздять, єдине, що людей небагато, мексиканці смажать хот-доги, кукурузу, продають фрукти, люди фотографуються. Тобто, якщо так забути про те, що небо навколо вкрите димом повністю, в принципі, виглядає, наче все нормально. Ну і, друзі, хочу розвіяти фейк, що згорять букви Голлівуд на голлівудському пагорбі. Ні, це неправда. Сьогодні бачили їх на власні очі, це все фейк. Друзі, тим часом є гарні новини. Букви Голлівуд в порядку, тому що сьогодні мені кілька людей скинули відео, де за ними прям так палало. Все нормально, головний символ Голлівуду на місці. Дуже хочеться вірити, що він там і залишиться. Бо вітер буде підійматися сьогодні протягом вечора, протягом ночі, буде триматися до завтра, до п'ятниці. Але все ж таки сподіваємося на найкраще. Насправді в цій ситуації найбільше шкода тварин, тому що люди, в принципі, отримують всі повідомлення про евакуацію завчасно. От тварини, це просто вже сьогодні бачили відео із оленями, із Mountain Lions, це гірські леви.
Тому дуже хочеться вірити, що всі будуть цілі, і що погода буде сприяти тому, щоб це все дуже швидко припинити. Тим часом ми приїхали в магазин, який знаходиться буквально через дорогу, але вирішили все ж таки поїхати, аби не дихати цим повітрям. А в магазині, ну принаймні отут на вході, все є. Паніки нема, продукти є, подивіться, купа зелені, овочі, все на місці, фрукти на місці, навіть свіжі квіти, свіжа риба є. Тобто всі поставки в звичайному ритмі, там дивлюся, розпаковують продукти, які привезли. Ну, сьогодні третій день пожеж, нагадаю. Дивіться, м'ясо навалом, зараз яйця з вами перевіримо. Яйця теж є. Єдине, що зараз були там якісь проблеми з поставками, відпускають не більше 3 упаковок в одні руки, але це ніяк не пов'язано з пожежами. Друзі, єдине, що розібрали, це 5-літровки води, тобто, точніше, не 5-літровки, а там, де один галон. А звичайна вода, таких от 0,5 літри є. Але теж сподіваюся, що підвезуть. Тому от єдине місце, де можна щось помітити, щось не так, це дійсно з великими баклажками води. Друзі, не обійшлося без факапів, тому що сьогодні випадково в Лос-Анджелесі 10 мільйонам людей розіслали повідомлення про екстрену евакуацію. А ми, в принципі, якби зрозуміли, що щось не то відбувається, тому не панікували, але є люди різні, і вони через 20 хвилин розіслали таке ж дуже гучне повідомлення, від якого всі підстрибують, про те, що сорян, це було випадково. Ой, насправді це той випадок, коли <laughs> мені сьогодні вранці мама написала: "Доця, евакуюйтесь, там небезпечно". От мама з Харкова, у мене в голові не вкладається, де вже майже 3 роки триває повномасштабне вторгнення. Сьогодні навіть новини харківські постили в своїх новинах на своєму сайті мою сторіс в піжамі, там, де я розповідала про те, чому це кожного року горить і чому, ну, це дійсно неможливо зупинити через ці сильні вітри. А також сьогодні в мене буде коментар ще іншому телеканалу, тому дійсно намагаюся якось давати якусь інформацію, спростовувати якісь фейки, як то з тим, що букви Голлівуд не згоріли. Тому, друзі, якось так. Не панікуємо. Хто в Лос-Анджелесі, такі поради: якщо будете евакуйовуватися, обов'язково на виході зніміть все, що є в вашій квартирі, в вашому будинку, в ваших апартаментах. Неважливо, це для того, аби, не дай Боже, у вас все погоріло, щоб звернутися до страхової. Тому обов'язково фотографуйте. Сподіваюся, що це не знадобиться, але just in case, будь ласка, робіть фотографії і так далі. Це, до речі, порадили вчора ріелтори. Коротше, весь Лос-Анджелес і пожежники, і люди чекають на те, коли вщухнуть ці срані, вибачте, вітри Санта-Ана. Бо тоді є надія, що це все може скоро закінчитися. Тому, друзі, сподіваємося на це, чекаємо п'ятниці вечора. Сподіваюся, що наступне відео вже буде на якусь нормальну, звичайну тему. Ще раз дякую за турботу, особливо, я ж кажу, від людей в Україні. Єдине, що наразі всіх бентежить, і там чоловік мій вчора це озвучив, що наразі збитки величезні. Тобто вже нарахували ще станом на вчора, що згоріло на 57 мільярдів доларів.
Ну, по-перше, там Трамп молодший вже якісь дивні речі говорить про те, що це Україна винна, що Лос-Анджелес горить, через те, що Лос-Анджелес Fire Department в 22-му році якусь техніку Україні передав. Ну, тут навіть без коментарів. Але через такі величезні збитки дійсно допомогу Україні можуть скоротити. Сподіваємося, що такого не буде, але думка така вже, на жаль, є. Друзі, в будь-якій ситуації завжди треба сподіватися на краще і посміхатися. І тоді ситуація, сподіваюся, посміхнеться і нам. Всім bye-bye.